Це порядок денний новий, так?
Так.
Всі ознайомлені?
Угу.
Хто за порядок денний? Я за. Дякую. Перше питання про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року номер п'ять дроб двадцять чотири про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів оренди спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. Пані Олена, так?
Вносимо зміни відповідно до того, що це буде в переліку першого другого типу. В перелік першого типу по вулиці Романюка один, тепер вулиця Спокійна один, площу, яка буде здаватися в оренду сімдесят два і дев'ять квадратних метрів.
Так ми ж це розглядали минулий раз.
Ні, ми розглядали, але в нас прийшов лист, і ми вирішили його вже довключити. Громадська організація написала лист, що хоче орендувати.
А, там цифри.
Дякую. Хто за? Друге. Про проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою.
Прошу надати дозвіл комунальній установі Волинський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дитини виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площі нуль цілих шістдесят чотири сотих гектара в місто Ковель, Відродження дванадцять А. Це земельна ділянка навколо зазначеного реабілітаційного центру. Зазначені дії потрібні для
Коригування.
Це школа це лікарня дороги?
того, щоб надати Йовик. Ні, ні, це Йовик, центр реабілітації дітей, бувший інтернат.
Угу.
Для, для, це їм потрібно для того, щоб надати до е, суперфіції, для там поруч є садочок, міська рада просить, щоб був прохід покриття.
Хто за? Дякую. Про наглядову раду комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька. Ми це не розглядали? Там щось міняється?
Розглядали, але так, е, в нас е, замість е, е, в інфекційні в нас пропонуємо замість Валецького, оскільки, як виявилось, він нас викладає в одному з наших.
Олена Олексіївна, давай по черзі. Третє питання, там коригування склад комісії.
Так.
Ну,
Конкретно кажи, бо у нас фракція.
Замість Валецького Дибель
Давайте по цьому питанню. Там коригування склад. Замість Олег Володимирович ставимо на голосування.
хто за? Добре.
За.
За, дякую. Про наглядову раду комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня.
Далі. Олена Олексіївна.
і в, в інфекці...
В інфекційній, хто коригування, Щербюк, так?
Так, в інфекційні коригування в нас замість Валецького Дибель.
Хто за?
Він...
То як сказала, що
Ні, почекай, це в інфекційній, він псих...
Ми вже про... Так ми вже за третє проголосували.
А в тре... перед тим...
А в психіатричній відбулася зміна.
Ну.
Щерблюк.
Бо ти все підряд це.
Ви сказали, що інфекційна дибель.
Давайте по черзі питання. Е, Третє питання про психіатричну, про психлікарню.
Так, Валецький просто працює в нашому закладі, не може.
Які зміни?
В психлікарні Щерблюк Тарас Васильович.
Замість
В- е, Замість е, Куриліна.
Замість Куриліна. От давайте ще раз, бо ми не коректні.
Так.
Третє питання. Замість Куриліна Щербюк, наш депутат обласної ради.
Хто за? Так. Четверте ми проголосували.
Четверте, ще раз, е, замість е,
Замість Валенського Дибу, так.
Валенського Дибера. Так, вже голосували.
Ми вже голосували. Хто за?
Різне, ще раз.
Ще раз. Різне.
Немає.
Дякую.
Все, дякую.